Доброго дня усім! З вами я, Наталя Заполідіс, мій друг Роман, який сьогодні виступає як модель. І вперше, здається, я показую майстерню, як пов'язувати хустку, ну тобто не хустку в жіночому розумінні, але арафатку, як чоловіки в інших культурах носять головні убори. І вам, як ви будете де-то на відпочинку, хлопці, чоловіки дорогі, у Єгиптах, у Турції, не знаю, де, де хочете, у нас на Азовському морі, в Одесі, ви також можете сховатися від сонця і мати такий карнавальний варіант. Оце Роман вбраний в автентичне арабське вбрання, називається джелабія. Це такий довгий балахон, який спасає від жари. Там внизу є під ним штани, це суттєво. І отже, автентична арафатка, це подарував мені колись давно мій однокласник, він є українець, але от був у Єгипті і подарував для мого сина. І бачите, ця арафатка, вона є прямокутна. Ну, я вже казала так, що будь-яку тканину можна складати на кут, не обов'язково квадратову, як ми звикли. Я вже вам показувала, як пов'язує, складається палантин тако на кут. Складаємо на кут, загортаємо кант, щоб краще лягала. Ну і тут я би ще випустила край, щоб було видно китиці. Ну, взагалі, моя особиста теорія про те, як хустки з'явилися на Україні, є в тому, що якісь торговці, араби, я не знаю, перси, приїжджали на Україну зі своїм крамом, і вони пов'язують хустки таким дуже схожим способом, як пов'язують наші жінки. Тобто спереду назад, тако на кут і закладають кант. Але інша тканина, і на чоловічому обличчі це виглядає інакше. Ну і, певно, була якась францувата кобіта, я не знаю, де то в селі, в містечку, така творча українська пані, яка побачила гарного перса, що йому пасує хустка, і думає, о, а чого би я таке мала не одягнути? Чого я тільки ходжу в намитці, тако сі замотую, може би я взяла якусь іншу тканину і спробувала, може би то було файно. Ну, це моя особиста теорія, бо е, східні жінки, вони е, зовсім інакше пов'язують хустки, як ми. Вони пов'язують їх ззаду наперед, як чалма. Або, якщо це мусульманська, арабська, знову ж таки, традиція, то вони геть замотують личко. В якихось моїх відео я вам це показувала, ще покажу не раз. От, тобто їхні чоловіки в'яжуть головні убори так, як достоту в'яжемо ми, наші жінки. Через то я собі думаю, що наші жінки набралися від їхніх чоловіків. Але туди додали такого, знаєте, творчого. І тепер всі думають, боже, звідки взялася хустка на Україні? Отже, я, я вважаю, що чоловікам надзвичайно пасує е, е, такі тканини, да? Вона підкреслює е, м'які лінії хустки, намитки, ну, скажімо, це намитка чоловіча, да? Арафатка. Підкреслюють мужність. Дуже вдало, що <laughs> у Романа є тепер борода, така негодяйська бородка.
От, і ну, це дуже гарно. Мені шкода, що чоловіки не носять, не замотують ніяк голову. Ну і, звичайно, робимо так, як я вас усе учила. Лише різниця, коли ви пов'язуєте, якщо ви чоловік або пов'язуєте чоловікові, то я казала все, що жінки краще відкривайте чоло туди наверх, а чоловікові навпаки, нижче на брови. Тоді під це підкреслює мужність, таку краще, бачите, як так, то ні. Тако на брови ні. Отак. А, і вуха можна виставити, це вже ви як хочете. Якщо такий зразу такий брутальний робиться, такий брутальний мужик, <laughs> можна не виставляти. І тут зав'язуємо. У вас є один довший кінець, другий коротший. Тако ззаду зав'язуємо. Це у нас новорічний карнавал. Після того, як всі новорічні свята пройшли, також не стає, вона трохи закоротка. Нижче. От чоловікам, дивіться, якщо так, ні. Отак, низько. Чоловікам вив'язуємо. Тут ще у нас є такий лишився хвостик, ну це один з варіантів, трохи вона, звичайно, закоротка. Ця штука, тут треба волосечко заховати. Взагалі, в тій традиції, наскільки я знаю, чоловіки брили голову. І, ну, це з одного боку дуже гігієнічно добре, а з другого боку це така жертва, бо жертва Богові, Аллахові, бо волосся, гарне волосся у всіх культурах вважалося окрасою, не тільки в жінок, а й в чоловіків. І, власне, чоловіки брили голову через те, що вони давали жертву, свою красу віддавали Богові. От, мені здається, дуже мужньо. Ну, знову ж таки, суттєво, то, що я вам казала, так, не наверх піднімаємо, а нижче. Якби ви жінці так зав'язати, то було б, ну, їй не гарно, жінку принижує, а чоловікові, навпаки, підкреслює це його мужність, його такі чіткі риси, от підборіддя і тут лиця. І покажи, що ти маєш чітке, я не знаю, як українською, чітке. Вервичка, так? Вервичка, так. Це також усе є автентичне. Отже,